З яких базових навичок потрібно саме починати студенту?
Гроші сьогодні завжди дорожчі, ніж гроші завтра. Принципово важливо починати робити заощадження вже в молодому віці, навіть якщо рівень доходів ще не дуже високий. Оптимізація витрат – це не відмова від того, що ви хочете придбати. Це, власне, пошук достойних альтернативних варіантів.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Анна Садова. Сьогодні проговоримо про фінансову грамотність і як студенти відносяться до економіки. З нами наша гостя Катерина Черенок, кандидатка економічних наук, доцентка, завідувачка кафедри фінансів і кредиту Ч Н У імені Петра Могили. Пані Катерино, вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Пані Катерино, чим, на вашу думку, відрізняється фінансово грамотна людина від інших?
Фінансово грамотна людина, в першу чергу, це людина, яка усвідомила, що управління персональними фінансами – це є дуже важливо. Тобто це людина, яка незалежно від своєї професійної діяльності, захоплень, вона усвідомила, що їй потрібні певні базові знання зі сфери фінансів, вона їх намагається отримати і, що найбільш важливе, далі застосовувати їх на практиці. А якщо ми говоримо про людину, яка вже збалансувала свої доходи, витрати, зробила заощадження і перейшла вже до етапу інвестування, то фінансово грамотна людина відрізняється тим, що це людина, яка дуже по-діловому ставиться до інвестиційних процесів. Це не гра, це не азарт, це не доля випадку, це все, що пов'язано з управлінням ризиками, з поняттями, які пов'язані з мінімізацією ризиків і так далі. Тобто потрібно розуміти, що це або самостійний дуже серйозний підхід, або професійні учасники, які допомагають, власне, в цих процесах. Загалом, якщо ми говоримо про фінансову грамотність, то за даними Всесвітнього економічного форуму, лише кожна третя людина в світі є фінансово грамотною. Тобто це така глобальна проблема. Зараз дуже активно приділяють увагу на міжнародному рівні, власне, розвитку ось таких базових знань для широких верств населення щодо фінансової грамотності. Якщо ми говоримо про нашу країну, то треба сказати, що в нашій культурі було складно взагалі сформувати основи фінансової грамотності, тому що тривалий період за умов адміністративної економіки, далі за умов перехідної економіки, в нас не було, власне, за допомогою чого управляти фінансами і, власне, і чим управляти. Тому що обмежені доходи, власне, з точки зору витрат теж в умовах дефіциту дуже складно казати про оптимізацію витрат. І з точки зору інвестування також, якщо ми поглянемо на умови там адміністративної економіки, то фактично дуже обмежені інвестиційні інструменти, ну, наприклад, державними цінними паперами і все. Тобто фактично не було ні чим управляти, ні яким чином. Тому фактично зараз в умовах ринкової економіки це стає дуже актуальним, тому що з'являються всі ці можливості, які допомагають реально підвищити рівень життя кожного з нас. І наскільки Тривалий період у нас було ставлення, що управляти фінансами компаній – це дуже важливо, державні фінанси – це дуже важливо. Настільки ми забували про те, що персональні фінанси – це ті фінанси, які визначають саме рівень життя кожного з нас. Тож, власне, зараз потрібно розуміти, що, використовуючи ці інструменти, ми фактично суттєво впливаємо на рівень власного життя.
Як ви вважаєте, з яких базових навичок потрібно саме починати студенту? Можливо, це бюджетування або облік доходів та витрат?
На мою думку, перш ніж казати про якісь такі практичні навички, перше, що має прийти до кожного студента, це усвідомлення того, що гроші сьогодні завжди дорожчі, ніж гроші завтра. Це, до речі, одна з основних концепцій фінансів – це концепція вартості грошей в часі. А сутність її полягає не в тому, що гроші втрачають свою вартість через інфляцію, а в тому, що якщо ви не використовуєте якийсь ресурс, то, по суті, ви втрачаєте ті можливості, які вам цей ресурс може дати. Тобто, якщо ви просто маєте якісь накопичення і не використали їх, ну, наприклад, в інвестиційному плані, то фактично ви недоотримали той прибуток інвестиційний, який би ви могли отримати, якби ви ним скористались. Тому, якщо ми говоримо про ось таку головну рушійну силу, яка може змусити студента починати управляти своїми фінансами, то я думаю, що ось ця думка, яка пов'язана з тим, що якщо ми щось не робимо, то ми щось втрачаємо, це дуже такий важливий момент. А якщо ми говоримо про якісь практичні інструменти, то перше, з чого треба почати, звісно, це бюджетування. Тобто дійсно здійснити планування своїх доходів, витрат, принаймні на місяць, подивитись не лише за сумами, але й за структурою доходів і витрат. Це дуже важливо, власне, побачити, з яких джерел доходів складається ваш бюджет, куди саме найбільша питома вага витрат ваших спрямована. Це дозволяє зрозуміти, власне, яким чином це все можна оптимізувати. І потім, у випадку, якщо доходи перевищують видатки, зрозуміло, що потрібно робити заощадження, і це вже перший крок до того, щоб в майбутньому робити інвестиції. Мабуть, ще один такий дуже важливий момент, про який в нашій країні, знову ж таки, не дуже прийнято казати, це те, що пов'язано з фінансовим резервом. А зараз його дуже модно називають фінансова подушка безпеки, але мені більше імпонує все ж таки така офіційна назва фінансовий резерв або заощадження. А принципово важливо починати робити заощадження вже в молодому віці, навіть якщо рівень доходів ще не дуже високий, тому що фактично це формує таку корисну фінансову звичку, яка потім в майбутньому трансформується у більш таку серйозну масштабну звичку. Тобто кожного разу, коли ви отримуєте певний дохід, потрібно розуміти, що, ну, принаймні десять відсотків цього доходу потрібно відкладати на певні заощадження.
А які є найпоширеніші помилки, можливо, які допускають студенти? Що можна їм порадити, щоб вони їх уникнули?
Ви знаєте, це для мене дуже цікаве питання, тому що насправді цього року я викладаю курс «Персональні фінанси» нашим фінансистам. Це вибірковий курс, тренінг-курс, дуже такий практичний. І ось, власне, на перших заняттях я якраз задавала їм таке питання, тому що дуже хочеться адаптувати цей курс для їх практичних цілей.
Перше, що вони мені відповіли, що вони зовсім не здійснюють бюджетування. Тобто облік доходів і витрат, незважаючи на те, що вони вже мають певні базові знання, вони не здійснюють. Незважаючи на те, що їх батьки можуть здійснювати, старші родичі, але вони кажуть, що ось ми якось принципово цього не робимо. Це перший момент. А другий момент, це абсолютно всі студенти називали, це емоційність витрат. Всі студенти говорять про те, що вони собі дозволяють емоційні витрати. І причому, коли ми почали розвивати цю тему, я почала дізнаватись, власне, яким чином, ось якщо ви розумієте, що ці витрати емоційні, то яким чому ви себе не зупиняєте, вони всі говорять про те, що це дійсно дуже такий непередбачуваний для них процес. І в цілому, навіть якщо студент розуміє, що в нього не буде далі допомоги від батьків, не буде далі вже там стипендії цього місяця, він все одно собі дозволяє ці емоційні витрати. Тому фактично, мабуть, якщо ми говоримо про те, як допомогти студентам на першому етапі, власне, впорядкувати свої фінанси, це все ж таки те, що пов'язано з бюджетуванням, те, що потрібно все ж таки вести облік доходів і витрат. Ну і, мабуть, це ось цей психологічний момент, який пов'язаний ще з тим, що студенти поки що не відчувають такої відповідальності не лише за родину, за, можливо, там власну родину або батьківську, але й, власне, за себе. І тому вони собі дійсно дозволяють емоційні витрати. І якщо вони це усвідомлюють, то це вже перший крок до того, що, можливо, вони зможуть це контролювати. Тобто, ну, дійсно давати собі час перед тим, як придбати щось таке, що, ви розумієте, вам не дуже буде потрібно.
Наступне питання, яке хотілося б обговорити, це саме які практичні інструменти та, можливо, додатки можуть допомогти студентам у веденні особистого бюджету, ну і в цілому контролювати оці витрати.
Хочу сказати, що зараз дійсно дуже велика кількість додатків, які дозволяють дійсно оптимізувати весь цей процес ведення бюджету. Не буду називати конкретні назви, тому що їх знайти дуже-дуже просто. Єдине, що хочу сказати, що закликаю всіх, в принципі, переглянути ці додатки для того, щоб зрозуміти взагалі, що вони собою являють за структурою. Тому що я навіть часто від студентів чую про те, що вони не довіряють, власне, додаткам, вони бажають вести облік або в Excel самостійно, або навіть на папері. Але для того, щоб зрозуміти, яким чином організувати цей облік, дуже корисно подивитись, яким чином працюють ці додатки. Тож в будь-якому разі рекомендую їх переглянути. Другий момент, дуже часто, коли там, перший тиждень ведення своїх доходів, витрат, людина не відчуває, що вона наближується до того, що вона стає мільйонером, то вона якось втрачає мотивацію щодо того, щоб, власне, управляти своїми фінансами. То фактично ось такі додатки, вони все ж таки допомагають підтримувати цей інтерес, вони допомагають полегшити цей процес, то, можливо, це теж має ось таку практичну користь. А, окрім того, окрім додатків, які дозволяють, власне, вести облік доходів, витрат, також пропоную студентам такі платформи, які дозволяють в тестовому режимі відчути себе інвестором, так звані тренувальні біржі.
Це дуже такий теж корисний інструмент, коли ви безкоштовно в тренувальному режимі можете відчути, яким чином ваші інвестиційні рішення впливають на ваш рахунок. Це така гарна практика тренувальна, яка дозволяє все ж таки зорієнтуватися, яким чином все це працює.
Дякую за відповідь. Ем, які існують стратегії ефективного управління фінансами, особливо такими невеликими, які зараз є у студентів? Це стипендія, можливо, допомога від батьків чи підробіток?
Якщо мова йде, власне, про доходи, то хочу сказати, що зараз дуже важливий момент є диверсифікація доходів. Тобто, коли ви складаєте свій бюджет, коли ви дивитесь на свої доходи, на свої витрати, ще раз наголошую, що дуже важливо подивитись не лише на суми, але і на структуру своїх доходів і структуру витрат. Зрозуміло, що в кожного з нас є якесь одне домінуюче джерело доходу. А разом із тим потрібно зменшувати залежність від домінуючого джерела і збільшувати, власне, кількість таких джерел. А, наприклад, це може бути заробітна плата, підприємницький дохід, дохід від здачі нерухомості, інвестиційний дохід, тобто будь-які речі, які дозволяють зробити ваш дохід багатокомпонентним. Тому саме для студентів, якщо мова йде про такі невеликі суми, то дуже важливо подивитись, які є ще додаткові альтернативні можливості для заробітку, для підробітку, тому що студенти – це дуже люди гнучкі, вільні, креативні, їм не складно адаптуватись до якихось таких умов нових послуг, товарів і, власне, можливо, ця сфера далі для них буде пріоритетною. А якщо ми говоримо про витрати, то найбільш такою, мабуть, вдалою стратегією буде все ж таки, знову ж таки, структурування витрат за а, такими основними трьома категоріями. Це постійні витрати, а, які ви не можете, а, яких ви не можете позбутися, це все, що пов'язано там з харчуванням, транспортом, зв'язком, комунальні послуги, ось якісь такі речі. А друге, це умовно можна назвати бажання, це ті витрати, які ми здійснюємо все ж таки в необов'язковому характері. І третя категорія – це ось якраз заощадження і інвестиції. В літературі дуже часто дають конкретні підказки і конкретні цифри щодо того, власне, яка частка витрат має бути направлена на постійні ось ці витрати обов'язкові, яка на ваші умовно бажання і що на заощадження інвестування. Відверто кажучи, я не фанат давати конкретні відсотки, тому що я думаю, що це дуже такий індивідуальний характер, і кожна людина далі має сама прийняти рішення щодо того, які конкретні відсотки для неї будуть оптимальними. Але ось, власне, структурувати таким чином свої доходи і далі свої витрати – це дуже важливо, тому що це дійсно привчає нас до дисципліни і це дозволяє, знову ж таки, нам знайти шляхи оптимізації. А ще, що стосується оптимізації, хочу сказати, що оптимізація витрат – це не відмова від того, що ви хочете придбати. Дуже важливо зрозуміти, що оптимізація витрат – це, власне, пошук достойних альтернативних варіантів. Взагалі економіка – це наука про альтернативний вибір.
Саме тому, коли ми говоримо про оптимізацію витрат, дуже корисно, особливо в студентські роки, подивитись, які є товари і послуги замінники.
Я думаю, наших глядачів дуже цікавить питання, яку роль може відігравати, на вашу думку, університет у підвищенні фінансової грамотності студентів? Можливо, певні курси?
Що мені дуже приємно, що щороку курси з фінансової грамотності, з інвестиційного менеджменту стають достатньо популярними не лише серед студентів факультету економічних наук, а серед інших спеціальностей. Кожного року я і мої колеги по кафедрі, по факультету ми пропонуємо багато різних вибіркових курсів, які пов'язані з підвищенням рівня фінансової грамотності, і щороку вони стають все більш популярними. Це дійсно свідчить про те, що молодь потребує цих знань і, мабуть, відчуває ось таку практичну потребу в цих знаннях. А якщо ми говоримо про студентів нашого факультету, то я хочу сказати, що ми взагалі відчуваємо себе амбасадорами фінансової грамотності і дуже активно залучаємо студентів до різних активностей. А справа в тому, що зараз взагалі питання фінансової грамотності дуже-дуже активно підтримується на державному рівні. Запроваджуються курси фінансової грамотності для школярів. Активно провадить політику Національний банк України з підтримки рівня фінансової грамотності різних верств населення. І, власне, ми завжди долучаємо наших студентів до таких заходів. У нас є сертифікати як найактивніших закладів освіти, які беруть участь у різних заходах. Саме тому це дозволяє, власне, зрозуміти, по-перше, напрями розвитку фінансової науки і, власне, те, яким чином все це можна застосовувати на практиці. Вчора ми отримали результати турніру, всеукраїнського турніру з фінансової грамотності, де наша команда фінансисток під моїм менторством пройшла до фіналу. Це турнір, організований Харківським університетом імені Каразіна. А ми, власне, вже не вперше беремо участь у цьому турнірі. Це дозволяє, по-перше, обмінятись досвідом, тому що там дуже потужний склад учасників, це майже всі провідні університети України, провідні коледжі і, власне, школярі також беруть участь у таких змаганнях. Це дозволяє зрозуміти, власне, які пріоритети у колег, що цікаво студентам, обмінятись досвідом і сподіваємось на високі результати і цього року.
Які конкретні поради ви б могли надати студенту, який має труднощі із своїми фінансами?
Перше, що хочу сказати, що відчувати труднощі – це абсолютно нормально, і головне – не втрачати віру в те, що всі ці інструменти працюють. Тому що дуже часто ми якраз дуже швидко здаємось, ми не тривалий період використовуємо всі ці інструменти, які дозволяють нам оптимізувати персональні фінанси, і потім ми втрачаємо до цього інтерес, мотивацію, і якось воно перестає працювати. Якщо ми щось не застосовуємо, то воно не працює. То перше, що я хочу сказати, дійсно, це треба робити і треба робити на постійній основі. Що саме робити? Перше, почати з бюджетування, друге, формувати в себе таку дуже корисну фінансову звичку, це, власне, відкладати певну частину свого доходу на заощадження, тому що далі це перший крок до інвестування, а інвестування – це перший крок до диверсифікації своїх доходів, до підвищення рівня свого життя, до зменшення залежності від якогось там одного або двох джерел доходів. І ще такий дуже важливий момент – це те, що пов'язано з, власне, ось цими емоційними покупками, які якраз дійсно дуже характерні для наших студентів. Хочу сказати, що знову ж таки не потрібно відмовляти собі в тих покупках, які доставляють вам радість, але завжди думайте про альтернативні варіанти, які, можливо, доступні вам саме як студентам, тому що для студентів є дуже багато і спеціальних програм, знижок, і це якраз той прекрасний період, коли можна ними користуватись і, не втрачаючи певний рівень життя, разом з тим отримати певну можливу економію.
Дякуємо, пані Катерино, за нашу розмову. А вам, шановні глядачі, до зустрічі на каналі Petro Mohyla T V.
Дякую вам за зустріч.